Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете мені в коментарях. Отож, поїхали. Доброго дня, Таня, будь ласка, подивіться місто Пологи, Запорізька область. Коли ми повернемось додому? Ігор запитує першого вересня шістдесят четвертого року народження. Місто Пологи. А, місто Пологи. А, так мені показує, що неспокійно там ще в цьому місті. Ще можуть бути якісь несподівані ситуації, бачу розруху. Запитую, Ігор, пов-, дивіться, повернутись ви точно повернетеся, але е, швидше всього це буде наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі до осені в місто Пологи я не рекомендую вам повертатися. А, так, Танюша, в мене вкрали велику суму грошей. Скажіть, хто міг це зробити? Я вже побачила вора давно, але не хочу брати гріх на душу і думати на других. Так, давайте я подивлюся. Ви не написали ні імені, ні вашої дати народження. Буду намагатися. Так, сума дійсно втрачена. Велика сума. Я вам хочу сказати, що зробив це мужчина, і це, швидше всього, та людина, на яку ви і думаєте. Так, <laughs> що за черепа ви себе окружили, странний інтер'єр. Другий раз вже відповідаю на це питання. Так як я працюю із силами підземного царства, так як я працюю із ем, предками, із мертвими, і саме мертві допомагають мені давати відповіді на ваші питання і допомагати людям. Тож нічого дивного, як я завжди повторюю, не бійтесь мертвих, бійтеся живих. Поїхали далі. Доброго дня, переживаю за сына, не знаю, где он находится, Сережа ноль четвёртое восемьдесят первое. А, дивіться, в мене зараз швидше всього ваш син або військовий, або в полоні, тому що хм, тут дуже велике прохання написати ім, ім'я сина, тому що мені показує, що він як військовий і як наче як ранений в полоні. Але так як немає імені сина, я не можу точно продивитися а, ситуацію. Чи, ой, боже, дуже такі часті питання, знаєте, чи помирюся з сином? Я, Надя, чотирнадцяте дванадцяте сімдесят перше і син Андрій одинадцяте дванадцяте дев'яносте. Не знаю, дуже часто сваряться чомусь матері з синами.
Найближчим часом точно не повернетеся. Не повернетеся, а не помиритеся, але помиритеся з часом. Так як мені йде можливе примирення в серпні місяці. Так, посмотрите, пожалуйста, моего внука Даниил, сімнадцяте нуль третє нуль перше. Е, дивіться, м, прошу, посмотрите, пожалуйста, що саме, що конкретно подивитися, здоров'я, чи є небезпека, чи є з навчанням. Будь ласка, задавайте конкретні питання. Олександр, син, син двадцять перше нуль шосте вісімдесят другого, чи заберуть на фронт, бо він після м, е, лікування, як то буде з ним? Олександр, чи заберуть Олександра на фронт? Дивіться, ні, найближчим часом, ну, взагалі я його зараз наразі на фронт, на фронті не бачу, але е, лікування він дійсно дуже потребує, ось, і потребує дуже великої підтримки. Дивіться, найближчим часом я не бачу е, його на фронті. Хоча, в принципі, я вам хочу сказати, що якби не це лікування і не хвороба, е, був туз мечів, на фронті він скоріше би був. Так що, швидше всього, оце лікування його від фронту і вберегло. Судьба сыновей, Одеса, сыновья не написали імен, написали роки народження, вісімдесят третій, вісімдесят дев'ятий. Давайте тоді ви не написали, яка судьба, я подивлюся, чи є для них небезпека. М, Небезпеки для них нема, і швидше всього один із ваших синів зараз буде влаштовувати своє особисте життя. Низький уклін вам, Тетяна, за вашу роботу. Дуже дякую. Дякую за такі гарні відповіді. Я потеряла деньги, найду ли я ли їх? Дора. Ну окей, такі, звісно, питання. Так, гроші знайдете. Так. <clears throat> Единственный сын Эдуард, шестьдесят шестого года, ушел добровольцем на фронт. Дождусь ли я его домой? Спасибо вам. Во благо, Едуард, Едуард повернеться чи повернеться додому. Так, Едуард додому повернеться, можете не хвилюватися. Ви його дочекаєтесь точно, небезпеки від меча я для нього не бачу. Низький уклін вам за вашого сина, який боронить всіх нас і нашу країну. Так, Танюша, гляньте, будь ласка, внучка Аня, є, чи є на ній магія? Закінчила два інститути, нема робота. Яке майбутнє, чи вийде заміж? Не написали дату народження, але вже відчуваю, що на Ані, і як я бачила, є негативний вплив і дійсно є магія. Це правда, перш за все, зроблена жінкою. На, дивіться, на розрушення всіх сфер життя.
Все і робота, і кохання, і фінанси, і успіх. Я вам хочу сказати, що у внучки повністю перекриті дороги. Вона вже би давним-давно мала бути заміжня і навіть мати свій бізнес. Якось іде мені як подруга ще інститутська, із заздрості е, зробила їй такий ритуал, як закриття доріг. Потрібно звертатися до майстра, до спеціаліста і знімати, тому що в дівчинки насправді дуже гарна доля, якою вона зараз не слідує. Так, Танюшечка, подивіться, будь ласка, мого онука Доната, одинадцяте нуль шосте дві тисячі п'ятого. Чи не загребуть рашисти до своєї армії на війну? Він зараз в Бердянську, чи щаслива в нього доля? Ой, Бердянськ, ріднесенький, чи загребуть на війну? Так, на, він його, от зараз хай не знаю, якщо є можливість десь переховуватися, якось, ну, виїхати, я бачу, що можливості нема, тому що він як наче як оточений. Ем... <laughs> Дивіться, дуже велика вірогідність потрапити на війну. Прям от дуже. Моя, якби, моя порада, якщо я йому якось порадити, не старатися максимально не виходити і навіть, я б сказала, переховуватися до кінця літа, поки не буде а, можливості нам деокупувати прекрасне сонячне місто Бердянськ. Пишу вдруге, Олександр, дев'ятнадцяте десяте дев'яносто четверте, коли одружиться. Дякую. От бачите, на, наполегливі люди, вони досягають своїх цілей. Олександр, чи одружиться? Ой, так, не, не хвилюйтеся, одружиться і то дуже скоро. Так, а в нього вже навіть є, так як я бачу, і пасія, з якої він планує це робити. Весілля буде в жовтні місяці, все чітко і ясно. Так, нужно ли мне покидать Одессу, Віолетта? Дивимося, Віолеточка, потрібно чи вам покидати Одесу? Дуже часто розглядаємо питання від одеситів, чи варто, чи ні. Ще раз скажу, що Одеса окупована не буде. Це як і моє бачення, так і бачення інших майстрів, але не всім там безпечно. Давайте, Віолетта не написали дату народження, але давайте подивимося. Так, чи варто? А ви знаєте, тут е, у вас тут дуже двояко йде. Е, якщо ви хочете розвиватися, е, якось розвиватися е, по фінансах, от, е, обнулитися якось, почати все спочатку, то, як не дивно, з Одеси вам виїжджати не потрібно. Е, а, ну, небезпеки я теж не бачу, але у вас якось теж погано з фінансами в Одесі. Можливо, подумайте якось про якісь інші заробітки. Дивіться так, Віолетто, небезпеки я для вас не бачу, виїжджати не потрібно. Ось карти мені вже чітко кажуть. Але якщо хочете щось збільшити, якісь ем, свої фінансові питання. Я якби рекомендую вам якось ще пошукати, можливо, якісь віддалені можливості заробітку в інших містах. Ось так мені показує. Але загрози в Одесі, Віолеточко, вам точно немає. Лариса, двадцать седьмое ноль шестое пятьдесят седьмого года, Луганск, будет Украина, я вдова, там осталось жилье, спасибо. Тяжке питання, давайте подивимось, чи буде Луганськ Україною до кінця року. М-м. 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 Луганськ зараз дуже сильно обнулився, там уже у людей інші судження. До кінця року Луганськ точно Україною, на жаль, не буде. Ви знаєте, Ларисочко, я не хочу вас розстроювати, але двійка жезлів свідчить про те, що навряд чи ви зможете повернути своє житло чи якось ем, отримати якусь компенсацію за нього. І, в принципі, ви знаєте, можливо, і не шкодуйте, ну, насолоджуйтесь е, зараз там життям, от так, як ви живете, так як я бачу, ви, вас оце єдине, що болить, це і Луганськ. Але, на жаль, поки що ні. Так. Добрий вечір. Що чекає місто Кременчук? Що чекає місто Кременчук? Так, давайте дивимось на, на квітень, на квітень Кременчук. О, ви знаєте, а от в Кременчуку я не бачу, от на, на найближчий тиждень я не бачу не прильотів, я не бачу не загроз, я не бачу ні небезпек. Можливо, от десь з двадцятих чисел є от якісь, можливо, падіння уламків, але, в принципі, місто розквітатиме, ось, і готуватиметься до якихось, не знаю, посівних, турбуватиметься, так як бачу, про землю, знаєте, от наводитиме лад. Так. Так, добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Сергія двадцять сьоме дванадцяте вісімдесятого року. Він обмежено придатний. Дякую. Ні, сина не мобілізують. Абсолютно. Він в безпеці, тож можете не хвилюватися. Але я бачу якусь, якісь інші негаразди у вашого сина, то більше будете якби якісь хлопоти е, з інших питань. Ці хлопоти вирішаться, але мобілізований він точно не буде. Доброе утро. Когда найдет вторую половинку Валерия, двадцать девятое ноль восьмое восемьдесят седьмой год, будут ли дети? Давайте для початку напита-, запитаємо, чи найде. А, Так, дивіться, от якби у Валерії є питання із пошуком другої половинки, тому що вона сама якби поставила собі блок, ось мені так, що вона сама відштовхує їх, тому що в свій час вона пережила якусь дуже чи сильну зраду, чи стрес, чи образу від чоловіка, і вона сама їх відштовхує і не помічає нікого. Також, до речі, а тепер дивіться, ще що я бачу. На Валерії, я, ви знаєте, вперше таке кажу, але зараз скажу, є вінок безшлюбності. І це точно. Тому що я це взагалі кажу вперше, тому що дуже рідко люди собі видумують, ось у Валерії це справді є. А, тому що по долі вона вже мала бути заміжня, і їй попадалося вже дві людини, з якими вона могла би створити сім'ю. Тож прохання до мами все-таки поспілкуватися з Валерією, звернутися до майстрів і знімати це все, тому що по долі а, вона вже би два рази могла вийти заміж. Тепер дивіться, чи будуть діти. Так? По долі двійко діточок має бути. Так, хочу знати, чи поступить мій онук Микита у театральний вуз п'ятнадцяте нуль друге дві тисячі шостого року. Прекрасно. Актори, це прекрасно. Так, поступить і, до речі, з допомогою, не без допомоги, швидше всього, підтримки е, свого роду. І я так бачу, що без, з підтримкою бабусі. Так, обов'язково поступить, не хвилюйтеся. І ви знаєте, я навіть бачу в ньому дуже таке гарне акторське майбутнє, і от за ним як ореол слави, тобто про нього з часом всі дізнаються, і він буде надзвичайно популярний. А, так, Танюша, будь ласка, подивіться, чи є небезпека в Одесі онуку Вадиму дев'ятого нуль другого. Не написали рік, але давайте будемо дивитися. Так, Вадиму є небезпека. От зараз рекомендація, якщо є можливість покинути Одесу на певний період, тому що небезпека Вадиму є. Турбуюсь за сина, перше нуль сьоме вісімдесят шосте, Сергій. Так, турбуюся за сина. Давайте подивимося, я так розумію, за... Е, так, турбуєтеся за сина з двох причин, якось у нього не клеїться фінансові питання і турбуєтесь за мобілізацію. Так, мобілізований він не буде. Фінансові питання вирішить з часом сам, так що не хвилюйтеся. Він такий у вас дуже помірний, він дуже мудрий і він е, звик свої питання вирішувати сам. Небезпеки для нього я не бачу. Добрий день, п'ять років немає дітей. Чи будуть і коли? Е, син В'ячеслав двадцять шосте дванадцяте дев'яносте і невістка Катя двадцять п'яте одинадцяте дев'яносто перше. Давайте запитаємо.
Давайте, по-перше, запитаємо, <clears throat> чи будуть, чи будуть діти. Дивіться, у них є якась проблема з дітонародженням. Швидше всього, потрібно звертатися у лікарню, тому що є проблема. І дивіться, тут є проблема, і я вам хочу сказати, що це проблема не магічного характеру, не магічного впливу. Потрібно вирішувати це питання швидше через, через лікарів і шукати, тому що я зараз подивлюся, чи питання, чи питання у синові, чи питання в доньці. Так. Так, дивіться, чи в невісті, верніше. Тут дуже глибоке питання, його треба розглядати детально. Сина все добре, йому швидше всього в лікарні це сказали. А, з невісткою є питання, в неї якесь ще, якби, по родовому є проблема, чому якби не виходить завести діток. Я вам хочу сказати, що якщо звернути цю е, на, увагу на це питання, заглибитись ближче, то, бачите, дітки будуть. Але дійсно проблема є, діток у них нема, там і проблема медичного характеру, і проблема із невісткою, щось у неї там по роду. Не можу більше приділити, на жаль, вам часу. Якщо маєте <clears throat> бажання, напишіть в особисті з фотографіями, будемо дивитися більш детально. Скажіть, будь ласка, чи зможе мій син повернутися додому? Сина звати Анатолій, тридцять перше десяте вісімдесят сьоме. Чи зможе? Дивіться, він зможе повернутися додому, але зараз, правда, я йому це до осені не рекомендую робити. Хоча на, е, ближче до зими я бачу, що додому ваш син повертається. Добрий день, подивіться, будь ласка, судьбу сина Олексія, білий білет, але ж одинадцяте нуль третє вісімдесят третє, це стосується швидше всього мобілізації, чи буде мобілізований? Ні, не хвилюйтеся, не буде він мобілізований, хоча, правда, загроза була, але вона вже стоїть позаду, тож за сина не хвилюйтеся. Так, доброго дня, Одеса, Одеса мама, у мене дуже велика паніка, мешкає в Одесі, знаю, одесити мої дорогі, ви дуже багато вас пише, стараюсь всім відповідати, тому відповім і тут. Мешкаю в Одесі біля моря, в дуже цікавому районі, особливо для обстрілу. Навколо навіть немає де сховатися, не можу хворого батька залишити та виїжджати. Він не хоче, не знаю, що нас чекає, виживемо ми чи ні.
Боже, ви знаєте, що мені зараз прийшло ось з простору, яка інформація, тому що дуже багато одеситів, дуже багато якби задаються таким питаннями, як захиститися, як вберегти, чи можемо покидати Одесу, як вберегти дім. Я, напевно, буду робити якісь такі загальні захисні, можливо, це будуть стріми, де ми будемо, можливо, це будуть якісь спільні молитви, можливо, це будуть якісь техніки, тому що всім приділити увагу не можу, але можу якби через силу мертвих, які, до речі, знаходяться, образ яких ем, знаходяться на фоні, ми зможемо захистити разом Одесу, захистити всіх тих одеситів, хто в паніці, хто переживає і хто хвилюється. Але давайте подивимося, не знаю, як звати. О, так, не знаю, що робити. Так, загроза. Я не хочу зараз лякати. Дивіться, от не знаю, як вас звати, але загроза дійсно є. І бачите, і тут навіть карти, недаремно мені так прийшло, вам треба захищати а, свою оселю, тому що є а, можливість якось прильоту осколка. Дивіться, я не бачу повного руйнування, але є можливість прильоту від якогось осколка. Але можливість захистити ваш, бачите, бачу даже батька, якого ви не можете покинути, але можливість захистити вас та ваш будинок дійсно є. Наразі небезпеки ні вам, ні вашому батьку я не бачу, тож не панікуйте, не хвилюйтеся, але дійсно я подумаю над тим, щоб надати всім тим, хто хвилюється, особливо не тільки Одеса, інші міста, дійсно якусь практику чи якусь молитву, яка через силу мертвих може захистити вас усіх. Адже, повірте мені, там, де проходить коса, коса смерті, там, де кров просто просоче, земля просочена кров'ю, ніхто так, як самі мертві, ніхто так, як сама стихійна смерть, не захистить нас. Дивимось далі. Так. Угу. Дочка Тетяна, двадцять перше нуль друге вісімдесят п'яте. Чи залишиться жити в Австрії, чи вийде вдруге заміж? Чи вийде вдруге заміж, чи заміжжя буде вдалим? Ну, давайте глянемо Тетяну, чи залишиться в Австрії? Ні. Ви знаєте, не залишиться. А я вам скажу чому. А там в неї взагалі щось не дуже гарно виходить. От якось от некомфортно їй там. Все, що б вона не робила, все якось рушиться. А дивіться, вийде вдруге заміж і дуже вдало, і це буде не австрієць, це буде людина з іншої країни. І вона з Австрії переїде. Ось такий коловрат подій. Так, будь ласка, подивіться, син Максим, дев'яте нуль перше дев'яносто п'яте, чи буде мобілізований, чи одружиться, чи будуть дітки, Максим, чи буде мобілізований.
Дивіться, є можливість отримати повістку, і я би радила стати йому на облік, все ж таки, щоб уникати закону, але такої масштабної мобілізації, чи його там десь на нулі, чи в бойових точках я точно не бачу. До речі, на рахунок одруження мені одразу показує, що одруження у нього буде протягом двох років. Тобто в долі є в нього вже людина, яка йому призначена, скажімо так, по долі, і яка буде для нього дуже хорошою парою. І чи будуть дітки? Дивимося. Не одразу. Кажу, не одразу будуть дітки. Діти в нього будуть протягом чотирьох років. Показує спочатку хлопчика, далі подивитися, на жаль, ще так далеко не можу. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на нашу сім'ю. Валентина, сьоме нуль четверте вісімдесят четверте. Чи є магічний вплив на нашу сім'ю? Так, туз мечів, і причому дуже рушійний магічний вплив. І туз келихів, так, на всі сфери. Не можу подивитися без фотографій, хто це зробив, але можу сказати, що цей вплив здійснений для вас як помста, тому що той, хто здійснив цей магічний вплив, здійснив він через майстра, вважає, що це помста вашій родині, що ви поступили якось несправедливо. Але тут треба дивитися, дивитися далі. Так, дивимося, дуже багато питань, дуже вам дякую за ваші коментарі. Так, що ждет Одессу, будет ли оккупация Придністров'я летом? На рахунок, дивіться, Одеси ми вже дивились на, так, не раз, не раз, і навіть сьогодні буде, от, а давайте подивимося, чи буде окупація в Придністров'ї літом, тому що навіть в особисті я приймаю дуже багато запитань на цю тему. Ні. Не буде ніякої окупації Придністров'я, нікому воно, на жаль, не потрібне. Це просто вкиди інформації, щоб вивести з рівноваги. Так що не знаю, з яких ви якби, питань, з, ну, з яких, з якою метою ви якби хвилюєтесь, тому що я розумію, ну, я розумію, в принципі, але ні. Це просто отак, от як вона була, Придністров'я як було, так і буде. Ем, саме по собі, тож не хвилюйтеся. І що я вам хочу сказати не тільки е, влітку, а й взагалі е, найближчим часом окупації Придністров'я. Ну, це так, розумієте, це от наче мені показує, це от як територія привид. Так, дивимось далі.
Пишу вкотре, дякую за працю, хвилююсь за внучку Світлану. двадцять восьмого нуль першого дев'яносто п'ятого. Не знаю, чого хвилюєтесь, але давайте глянемо. Ну, хвилюєтесь швидше всього за фінансовий аспект. І що взагалі якось у неї не так складається, як би вам хотілося. Дивіться, Світлана, <clears throat> у неї все буде реалізовано. Не хвилюйтеся. Карта зірки і карта закоханих каже мені, і я передаю вам, що у Світланочки все буде у свій час. Це з тої серії, коли свому, усьому свій час. Так, доброго дня. Якщо буде така можливість, я з міста Львова, звати мене Наталя, десяте нуль перше нуль дев'яте вісімдесяте. Не можу вирішити питання з квартирою, в яку вложила багато грошей. Що робити? Дивіться, ну, не можу вирішити, вирішити питання з квартирою. Давайте подивимося. Я вам хочу сказати, що там стоїть ще якісь... Да, ви дійсно, бачите, туз пентаклів каже, що ви вложили дуже багато грошей. Е, що робити? От у вас якісь спори йдуть за ту квартиру. От чесно, ви якось не можете, у вас одне питання закривається, друге відкривається. Одне питання відкривається, друге закривається. Моя вам порада. Ця квартира якась, знаєте, як нечиста. От чому вона і так тяне? Бачите, показує, тяне дуже у вас багато, багато грошей, і вони якісь, ну, ці витрати безпідставні. Ось, я вам на перших порах рекомендую почистити квартиру. Є дуже багато методів на ютуб-каналах і е, в мережі інтернет, як ви можете зробити чистку квартири, тому що вона якась негативна. Там є якась історія зв'язана з нею, чому так іде. Ну, якщо спроби у вас будуть невдалі, все-таки е, її продати, тому що, повірте мені, оці невдачі і витрати грошей будуть... Е, якби зовсім, ну, як в бездну, в бездну гроші будуть уходити, як в прірву українською мовою. І останнє питання на сьогодні. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, мого брата Віталія, сімнадцяте нуль восьме вісімдесят п'ятого року. Він в полоні з першого дня війни. Коли він повернеться, Боже? Давайте подивимось, чи повернеться Віталій з першого дня війни. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, я вам хочу сказати, що йому там дуже зараз важко. От правда, настільки тяжкий стан у нього там, і, і фізичний він же виснажений, і фізично, і морально. Головне, що я вам хочу сказати, Віталій живий. І бачите, суд і сонце показує, що ви зустрінете, що він повернеться. Я, давайте я спробую зараз подивитися, коли.
Шість місяців. Протягом шість місяців Віталій повернеться додому. Але він, правда, моліться за нього, тому що він виснажений навіть не так фізично, як, пора, як морально. Але передайте всім рідним і близьким, що Віталій додому повернеться протягом півроку. Своїм глядачам я хочу нагадати, що найбільшою вдячністю для мене це буде ваш лайк, підписка та натиск на дзвіночок. Буду знімати ще більше блогів, ще більше видавати програм, щоб відповісти кожному з вас. Дякую за коментарі, дякую, що пишете. Я справді буду намагатися проглядати всі питання і працювати, щоб допомогти кожному з вас. Чекаю нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.